Балансувальний верстат 3D Well Kraft W820B повністю автоматичний, обладнаний численними функціями для зручного та швидкого використання. Стенд оснащений великим TFT SVGA 19-дюймовим монітором. Приємний інтерфейс з анімаціями та підказками дозволяє легко орієнтуватися в послідовності виконання дій і під час усіх етапів процесу балансування. Серед функцій статичне і динамічне балансування для всіх типів коліс, а також програми для легкосплавних дисків, серед яких спеціальні програми для нестандартних широких дисків. Зручний ергономічний стіл з відділеннями для вантажів і бічні вбудовані шухляди для зберігання інструментів і витратних матеріалів. Верстат відзначається високою точністю та ефективністю у визначенні та усуненні нерівноваги коліс. Оснащений 3D-лінійкою, що дає оператору змогу максимально точно визначити ширину диска. В процесі роботи автоматично фіксує колесо напроти місця, де потрібно додати вантаж. В положенні фіксації спрацьовує лазерний показчик та LED підсвічування, що зручно особливо в умовах недостатнього освітлення. Верстат має функцію оптимізації для визначення оптимального положення шини відносно диска, функцію самодіагностики та самокалібрування. Автодіагностика дає змогу автоматично визначити можливі помилки та поломки в процесі експлуатації стенду. Це допомагає оператору вчасно виявити та усувати проблеми, забезпечуючи надійну та безперебійну роботу стенду. Балансувальний верстат 3D Well Kraft W820B – це інструмент, що допоможе забезпечити високу якість обслуговування авто, зменшити вібрацію та зберегти довговічність коліс. Він є незамінним обладнанням для будь-якої автомайстерні, де дбають про безпеку та комфорт клієнтів на дорозі.